На грецькій іконі XVII століття зображені Антоній Великий та Євфимій Великий. Антоній походив з Єгипту. У 275 році він роздав усе своє майно бідним і відтоді жив відлюдником у пустелі. За цей час йому неодноразово з'являвся д'явол, який намагався відмовити його від аскетичного життя. Але святий Антоній залишався непохитним. Спокуси святого Антонія стали популярною темою в образотворчому мистецтві. У 305 році Антоній переїхав на узбережжя Червоного моря, де навколо нього сформувалася спільнота ченців. Після його смерті на місці поховання був заснований монастир, який згодом отримав його ім'я. Євфимій жив відлюдником в юдейській пустелі. На початку V століття він оселився поблизу Єрусалиму у печерному монастирі, так званій Лаврі. Цей термін і сьогодні використовується в назвах деяких православних монастирів. Аскетичне життя Євфимія приваблювало людей, які наслідували його. Тут також був побудований монастир, названий на його честь. Обидва святі вважаються батьками християнського чернецтва. На іконі святі одягнені у велику схиму, тобто частину одягу, прикрашену хрестами та написами. Вона символізує найвищий рівень чернечого аскетизму. Її поява сходить до видіння святого Антонія і є частиною звичаю православних монахів і монахинь. Як і на більшості ілюстрацій, Антоній зображений з Т-подібним посохом. В іншій руці він тримає сувій з молитвою, у лівій руці Євфимій тримає молитовний шнур, вервицю, що є символом вічної молитви монахів. Обидва святі вшановуються в католицькій і православній церквах. Святий Антоній уособлює відлюдницьке чернецтво, в той час як святий Євфимій вважається засновником общинного православного чернецтва.